Усім привіт, усім привіт! Ви на каналі I T Паляниця. Як ви бачите, перед собою зараз віконечко про мій комп'ютер. Тобто сьогодні я вам розкажу одну деталь, на яку треба дуже звернути увагу при роботі з комп'ютером або при якихось махінаціях з оперативною пам'яттю. В нас кажуть в народі ОЗУ, а правильно О З П, тобто оперативно зовнішня пам'ять. Іноді буває так, що от у мене зараз встановлено вісім гігабайт, але іноді комп'ютер показує не вісім, а тільки чотири. Тобто до чотирьох. А показує він так, що використовується зараз чотири з восьми або десяти, або шести, з стільки-то гігабайт, скільки у вас встановлено в комп'ютер фізично. Чому це відбувається і що з цим робити, зараз я вам і розкажу. В декілька таких кліків, тобто в декілька слів я вам все розкажу. І от, наприклад, у вас тут не вісім гігабайт, а написано три з восьми, або шість з восьми, буває по-різному. Якщо у вас пише до чотирьох гігабайт, бачить комп'ютер ОЗУ, потрібно подивитися, який у вас тип системи. Тобто тип системи повинен бути x шістдесят чотири, щоб бачити більше, ніж чотири гігабайти пам'яті. Якщо у вас x тридцять два, то комп'ютер не буде бачити ОЗУ більше, ніж чотири гігабайти. Що з цим робити? Тільки один момент – перевстановлювати систему повністю. Тобто треба повністю форматувати диск і перестановити на шістдесятичотирирозрядну систему. Другий момент. Якщо у вас все-таки шістдесятичотирирозрядна система, але все одно м, комп'ютер не бачить всю оперативну пам'ять, то тоді вам треба наступне зробити. Закриваємо все, виходимо на робочий стіл. Натискаємо клавішу Windows, тобто таке віконечко на клавіатурі, плюс е, клавішу R англійську. І відкривається у нас пункт «Виконати». В ньому ми пишемо команду, точніше таку, такий ресурс msconfig. Окей. Комп'ютер загрузиться, і, як ми бачимо, у нас тут відкривається системна конфігурація. Тобто ми можемо налаштувати деякі нюанси. Вона в мене на англійському, на жаль, тому що в мене комп'ютер, е, точніше Windows, не український повністю, він тільки українізований за допомогою, за допомогою скачування мовного пакету. Як це зробити, ви можете подивитись в відео, яке показується зараз в правому углу екрана.
А все інше у мене, на жаль, на англійській мові. Переходимо в віконечко Boot. Тут у вас буде писати загрузка. А, і додаткові параметри. Advanced Options. Тут ставимо максимум пам'яті. Ось і в мене відобразилось максимум пам'яті. Іноді буває таке, що у вас тут уже щось стоїть, галочка стоїть і написано, наприклад, шість. Не шістдесят тисяч, а шість гігабайт. Тобто це все в мегабайтах. Тобто тут не треба класти число, якщо у вас вісім гігабайт ОЗУ, то якщо ви покладете тут просто число вісім, то буде вісім мегабайт, а не гігабайт. Тобто тут все в мегабайтах. Тобто потрібно ставити вісім тисяч, тому що в одному гігабайті тисяча двадцять чотири мегабайта. Отже, тут поставите, вкажете кількість, яка у вас встановлена на комп'ютері, точніше він її введе автоматично, як тільки ви поставите. Натискаєте ОК, і все повинно запрацювати. Звісно, комп'ютер попросить вас на рестарт системи. Це нормально, її потрібно рестартувати, щоб всі е, ваші зміни змогли виконатись. От так от в такі прості кліки можна добитись того, щоб ОЗУ працювало, якщо у вас навіть система ікс шістдесят чотири і у вас не відображаються всі е, гігабайти ОЗП, тоді вам потрібно зробити отакі кроки. Все просто, гарно і доступно. З вами був канал IT Паляниця. Підписуйся на канал, став лайк. Все буде Україна! До побачення!